Чуєте? Ніколи не сідайте комусь незнайомому на подушку. Коротше, історія така. 1 вересня. 1 вересня, друзі, день знань. І не випадково я сьогодні тако з торбинкою. Я хотів бути з рюкзачком, щоб максимально відповідати атмосфері, <laughs> але сьогодні я з торбинкою, і погодьтесь, 37-літній мужик з рюкзаком в школі виглядає максимально дивно. Шкільне 1 вересня, воно дуже сильно відрізняється від університетського 1 вересня, тому що дитяче. А от в університеті на 1 вересня в гуртожитку відбувається максимальна феєрія і забава. Але мене в гуртожитку, бо я жив в гуртожитку, здивувало не так оце атмосфера святкування 1 вересня, як то, що деякі індивидуми займаються дідовщиною. Так, звичайною середньостатистичною дідовщиною. Старші курси ходять по кімнатах, де живуть молодші курси, і вимагають в них, щоб ті пішли і купили їм звеселяючих алкогольних напоїв. Якщо ті відмовляються, получають пиздюлей. Я не став виключенням, бо я ж починав теж з першого курсу, як не дивно, як і всі ви. До мене зайшли старшаки в кімнату, а я сидів сам, бо я, знаєте, людина не компанійська, я дуже, я дуже інтроверт, я ненавиджу людей. Значить, сижу я в тій своїй кімнаті, заходять старшаки, і так типу, ти, малолетка, перший курс, давай, йди в ларьок, купи нам фляжку, це посвята в студенти, бо якщо не підеш, будеш мати проблеми. Але я бачу, один з них сідає на моє ліжко, на якому я постелив свою постіль, і сідає своєю жопою на мою подушку. А я ж пацан з Кам'янця-Подільського, ви розумієте, я виріс в місті, в кримінальному районі, говорити я вмію. І я кажу до нього: чуєш ти, скажи, будь ласка, мені, чи було би тобі приємно, якби я зараз прийшов до тебе в кімнату і своєю жопою сів на твоє ліжко, і не просто на твоє ліжко, а на подушку, на якій ти спиш своєю головою? От скажи, дай мені відповідь на це питання, і ми подумаємо, чи я піду в ларьок. Ці два жужика, такі два бугая сільських, моцних, дивляться на мене, я дивлюсь на них, вони дивляться на мене, я відчуваю, як атмосфера накаляється максимально сильно, як в повітрі дзвенить конфліктом, і тут в один момент один з них, той другий, що не сідав на ліжко, каже: ти нормальний пацан. Якщо якісь будуть проблеми, то приходь до нас, ми тобі всі проблеми порішаємо, бо ти вмієш говорити, бач, ти нормальний пацан. Ось через цю ситуацію потім по гуртожитку пішли слухи, що я тусуюся з старшаками, хоча я ніколи з ними не тусувався, і вже через рік ці старшаки приходили до мене, щоб я помагав вирішувати їм проблеми. Висновок. Друзі, я вважаю, що дипломатію і рот Бог дав для того, щоб ви ніколи не застосовували свої кулачки у вирішенні якихось таких конфліктів. І будьте мені чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії. Всіх батьків з 1 вересня.